Ну, в першу чергу хотіли б вас запитати про ситуацію в місті і про те, що зараз з Запорізькою АЕС, тому що чули напередодні таку досить тривожну інформацію, що через обстріли Запорізька АЕС залишилася без живлення. Що зараз з цією нашою атомною електростанцією, яка нині перебуває, на жаль, в окупації?
Ситуація в місті залишається напруженою, але в місті є і водозабезпечення, і електрозабезпечення. На атомній станції дійсно, що була е, два дні тому е, близько четвертої години ранку е, знеструмлення е, атомної станції. Це вже відбулося вже в шосте за е, час окупації Запорізької атомної станції. Запустились дизель-генератори, і п'ятий та шостий енергоблок поступово почали переводити у стан холодне зупинення. Але завдяки зусиллям енергетиків вдалося під'єднати впродовж тієї ж доби її до енергетичної мережі України, і зараз ситуація на атомній станції більш-менш стабільна.
Так, ну і хотілося б запитати стосовно того, що повідомлялося, що в Енергодарі наразі перебувають і Росгвардія, і солдати армії Р Ф, і ем ен есники. Е, ну от як ви спостерігаєте, чи фіксується останніми тижнями збільшення росіян у місті?
У місті, у місті сказати, що е, якась відбулося якесь там суттєве збільшення, я не можу сказати. Місцеві мешканці не бачать е, таких е, прям суттєвих змін. По атомній станції присутність є, вони там використовують і промислові приміщення для того, щоб розміщати свій особовий склад, е, боєприпаси та важку техніку. І також промисловий майданчик, а також підприємства, які знаходяться у санітарно-захисній зоні, також окупантами там досить суттєво вони заселені. І фактично вони використовують і територію промислового майданчику атомній станції, територію міста як такий ядерний щит, розуміючи, що Збройні сили України в жодному разі не будуть використовувати її як об'єкт атаки. А окупанти, в свою чергу, вони обстрілюють мирні міста фактично щоночі. І навіть є випадки, що вдень навіть обстрілюють з території атомної станції, з території наближеної до атомної станції міста Нікополь та Марганець.
Ну і також, пане Дмитре, хотіли б вас запитати про те, що була пожежа в Енергодарі, і яку гасили рятувальники, військові, Росгвардія, і вже кілька днів пройшло. Чи відомо, які наслідки цієї пожежі, що це було?
Пожежа була дійсно, це було десь метрів п'ятсот, може триста навіть від житлових кварталів. Місцеві мешканці не повідомляють, що чули якісь вибухи. Там було, як ми всі бачили, різке зниження, ну не різке, а зниження рівня води досить суттєве по Каховському водосховищу у зв'язку з тим, що окупанти несанкціоновано спускають воду. Е, і е, очерет, який, е, його там досить багато, і там такі місця, е, де риби зазвичай нерестяться, вони такі неглибокі. І там е, відбулося таке осушення і задимлення, виз, ну, здебільшого це очерет горів та горів ліс. А у зв'язку з тим, що там місцевість окупантами повністю замінована, узбережжя все, то фактично достати пожежникам не мала, не було змоги для того, щоб оперативно затушити. Зараз ситуація контрольована, там пожежі ніякого задимлення зараз вже немає.
Ну і повертаючись до теми Запорізької атомної електростанції, хотілося б запитати, от з'являлася у ЗМІ така інформація, що російські військові е, збираються, е, збираються покинути територію захопленої ЗАЕС, ну і от планують як би то вкрасти цінні, е, цінні прилади із цієї електростанції. Чи можете ви підтвердити або спростувати цю інформацію, чи спостерігали, що от окупанти намагаються, вже готуються до контрнаступу зе ес у і намагаються якось відходити від Енергодара, ну і, зокрема, і від ЗАЕС?
Ну, питання по атомній станції, мабуть, більш конкретно і більш компетентно може НАЕК «Енергоатом» прокоментувати з цього приводу стосовно саме маркування е, того обладнання, яке там окупанти нібито готують під вивіз. А що стосується загальної ситуації, то по місту грабують і гаражі, грабують і приватні будинки, і квартири, і розуміють окупанти, ті, хто особливо там не ну, такі в офіцерських чинах, розуміють, що вони тут ненадовго, і за всіма ознаками вони готуються до того, що скоро покинуть тимчасово окуповану територію, боячись наступу Збройних сил України, звичайно.
Ну, і, до речі, хоч дійсно росіяни, російські окупанти, вони розуміють чудово, що вони в Енергодарі надовго не затримуються. Все-таки Енергодар рашистські гауляйтери назвали містами обласного значення. От Енергодар, Бердянськ і Мелітополь – три міста. При тому, що, звісно, що Запорізьку область не змогли окупанти захопити, і в першу чергу Запоріжжя як обласний центр також не змогли. От як взагалі намагаються росіяни от надати дійсно статусу якихось столиць чи столиці, розподілити ці столичні функції в цих містах? Чи роблять вони якісь такі дії?
Ну, вони вже в Енергодарі п'ять гауляйтерів змінили, тому статус і якісь там звання міст, ну, я б, я б не звертав на це особливо таку увагу, щоб їх не популяризувати, бо це зовсім не має значення до того, що вони роблять в місті.
Так, дійсно, поки вивчаємо, як звати гауляйтера, ім'я, прізвище, так вже наші сили опору вже його ліквідовують. Ось така цікава ситуація в Запорізькій області. Ну, дякуємо вам, пане Дмитре, за те, що ви надали таку актуальну інформацію з приводу ситуації в місті Енергодар. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Дмитро Орлов, міський голова Енергодара.
Дякуємо вам.